Не дають просто так узяти передостанню нагороду. Потрібно брати обов'язково ще один рекорд. Не знаю, цей рекорд дадуть, не дадуть. Хоча й рівень приманки досить такий, м'яко кажучи, нормальний. Прийдеться втрачати вудку, але наступна нагорода поверне хоча б шосту вудку. Сьома затрачена буде, шосту поверне і тисячу жема поверне. Але наскільки це буде успішно, сказати дуже так. Рекорди більш-менш нормальні, дивлюся. Але третій рівень приманки повинен, гадаю, якось відпрацьовувати набагато краще, ніж він відпрацьовує. Можливо, одночасно і боси зайдуть. Вже спокійно можу ловити цю непотрібну дрібницю. Шість годин є попереду. Надіюся, і боси залетять за цей час, за це відео.
Непогані результати без суперзаряду. вісімдесят один без суперзаряду, вісімдесят п'ять незвичайно з суперзарядом. Але це ж не ті рекорди. вісімдесят п'ять. Стабільно вісімдесят п'ять. вісімдесят один без суперзаряду. Є четвертий бос. Хард бас. Є дрібниця. І є трохи краща нагорода. Тут трохи вудок повертається. Посилювачів трохи повертається. Загадка майже ніяка. Вудка на вибір. Меконг. Меконг. Ну, гадаю, Меконг. Дуже перки хороші. Незвичайно, без суперзаряду. Показує якісь космічні результати.
Зараз виклик заберу вже. Цей суперник щось дуже мало показує. Взагалі завжди дуже високі результати показує. Це щось якось так. вісімдесят п'ять без суперзаряду, без нічого. Це якось так. Дуже. Увімкну п'яту. Надій мало. вісімдесят шість, а рекорд вісімдесят вісім. Мало. Не хочу. А наживки влітають. Як завжди було б цікаво елітно. Так, ну хоча б боси б закриті. Це вже над-над. Якийсь Боні. Дрібниця. Ну і головний приз по босам. Коли, коли роблять щось хороше, то і сказати нема що. Яка цікава аватарка. За Боні прийшла. А в босах також? А як, боси зникли? Подія зникла повністю?
Так, боси відразу і закрилися, і зникли. Ну і на тому дякуємо. Боси своє відпрацювали. Як зараз? Тепер вже можна якось спробувати різні схеми. Як різні схеми відпрацюють. вісімдесят сім. вісімдесят сім. Майже рекорд. А спрацював би суперзаряд. Мені б здається, там був би рекорд. Без суперзаряда вісімдесят сім ка плюс, з суперзарядом вісімдесят один. Як відповідає підтримка на подібні запитання, як і інші. Гра дає рекорди, нагороди рандомно. Тобто прорахувати не можна. Знову не на самій наживці.
Не використовував взагалі ці наживки. Не ку-, не було куди мені їх використовувати. Ті події, там, де вони потрібні були, я б все одно б не використав би їх. Не досяг чогось суттєвого. Тому й не використовував їх взагалі. Гадав, можливо, десь знадобиться більше, ніж в тих подіях. Хоча б узяти наступну. Не вистачає всього п'ять ка, а їх нема де взяти взагалі. А крім як тільки не брати наступний рекорд, до якого дрібниця, але неодноразово помітив, вони як наче спеціально зрізають на такій дрібниці. Завжди залишається якийсь дуже малий проміжок, і якраз цей проміжок спеціально не додається. Ціль узяти наступний коробок. Все, більш мені не потрібно витрачання. Дайте наступний. Знову елітна не спрацьовує. Тих п'ятих взагалі дрібниця. Абсолютно.
Вудку навіть трохи підтягнув. Така досить. Не максимальні показники, але все одно. Не хочу. Не хочу. Є. Є. Головна ціль. Як я вже казав, як погано, коли не знаєш мову. Дуже хороший перк. На якийсь, але, мабуть, скоріше за все виберу останню. Приходить такий цікавий. Цікавий, цікавий. Ну як він буде? Скільки всяких нових поприходило. Чомусь вони досить так, як воно, не дуже пафосно виглядає. Якось, можливо, дуже пафосно. Трохи пограю, буде видно. Спробувати ще. Спробую ще. Можливо, якось попре дивним чином.
Попре не попре, а спробувати, мабуть, потрібно. Елітна десь там дуже далеко. І при цьому спрацювала, рекорд узявся на четвертій наживці. На четвертій. Що покаже ця дивна наживка? Суперзаряд менший, ніж коли без суперзаряду. Можливо, пізніше спробувати. Але ж воно взагалі пізніше, раніше, зараз, не зараз. Немає ніякої залежності. Можливо, має. Так само, як не хоче на цю наживку спрацьовувати суперзаряд. Один раз за весь час спрацювало на цій. І також був певний рекорд, коли попалося.
Якщо б вони поставили більш-менш реальні цілі, такі як п'ятнадцять зірок і досить, то подія б закрилась, але ж вони поставили ціль п'ятнадцять зірок плюс вже. Вводили б тоді б уже шістнадцять-сімнадцять зірок, якщо ви так виставляєте вимоги, які більші, ніж потрібно. Так, добро використовується, якось рекорди не хочуть. Взагалі не хочуть. Особливо не спрацьовує знову ж таки ця наживка. Як видно, поряд-поряд, а сама наживка не попадається. Спрацюй так задля цікавості на цій наживці. Що там виклик? Ну, в цілому повинен сказати, головна ціль виконана. З події вийшов трохи в плюс, ніж зайшов в подію. Це головне правило тримання на плаву в цій грі. Тому якось далі даю двісті сорок ікс навіть на легендарну. Хоча якщо достанеш до останньої, то той двісті сорок він вже якось особливо і не потрібен взагалі.
Його і застосувати нема де. Остання отримана, і в ближньому майбутньому подія з легендарною вже не буде. Я так гадаю. Попадає ця наживка, але не спрацьовує. Вже скільки наживок використано. У мене їх, здається, було п'ять на початку. п'ять ка. Вже три ка. А тим паче палити п'яту наживку, яка є в наявності. Краще вже зберегти до якоїсь наступної події. Вона там більше знадобиться, ніж зараз. Спалити і шансів спрацює не особливо багато. Ця незвичайна наживка повинна також по всім параметрам відпрацьовувати своє, але не відпрацьовує. І телефон розряджений, і, в принципі, все зняв. Гадаю, спробував, не вийшло. На тому й досить. Останню маю на увазі забрати. Місце досить непогане, незважаючи на все, незважаючи навіть на саму цифру. Звісно, мене викинуть, хто зна куди, але то вже таке.
Так само, Руслан, і тебе бачу. Також в топ. Мені здається, в тебе друга приманка, тому такі результати. Якщо б в тебе була б третя приманка цієї легендарної, гадаю, ти б вже б закрив цю подію. А так в тебе друга приманка, і ти тому так. Такі справи на даний момент. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за поради, які ви даєте. Мені це безцінно. За все дякую.